Коло, риску, закарлючку, на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі. Мама.
Я знаю, вона не така, як усі. Я теж для неї особлива. Мамо, я так хочу, щоб ти завжди-завжди була щаслива. Коли ти поруч, квітне все, але коли тебе немає. Ні, не хочу думати про це. Без тебе світ не уявляю.
Та й слово мама пахне небом. На дотик дуже тепле, ніжне.
На смак воно солодше меду.
Звучить, як нотка найтончіша.
Хто ти для мене? Всесвіт?
Хліб, колискова чи повітря.
Ось що скажу для тебе. Ти надзвичайно мені потрібна.
Матусі, ти мій всесвіт. Спасибі за життя. Матуся, ти моє надійне укриття. Спасибі за спокій, я люблю тебе. Обіцяю, що ніколи ні за що не підведу.
Матусенько, ти моя веселка, у хмарному небі підскажеш, де вихід, якщо мені треба. Ти моя казка, спасибі за дива, щоб ти до сто років для мене жила.
Матусю, ти моя перлинка, найдорожча на світі намистинка. Будь для мене золотом, близько не плече. Люблю безмежно плече, ти пам'ятай.
Матусю, ти моя весна у холодну року пору. Образити тебе не дам нікому, бо ти мене в образу не даєш, на захист мій перед всіма стаєш.
Матусю, ти мій літачок, спасибі, що літаєш, немов метелик наді мною кружляєш. Спасибі за твої крила, які не дають впасти. Рідненька, я знаю, що таке щастя.
Мамочка, ти моя молитва, віра моя непохитна, як янгол спокій мій охороняєш, від зла і негараздів захищаєш. Матусю, ти мій соловейко, спасибі, що у школу будеш раненько. Спасибі за колискові, я всі пам'ятаю. Я подумки й досі про себе співаю. Матусю, ти моє сонечко, бо тепло мені даруєш, немов цукерочками, смаколиками частуєш. Моя квіточка щодня розцвітаєш, до краси мене також надихаєш.
З днем матері, мама, з днем ніжності мила, будь завжди здорова, весела, щаслива.
Матусю моя, я так вдячна тобі за те, що ти є в моєму житті. Ти ангел небесний, ти диво моє, нехай це свято зігріє тебе. День матері чудове свято, це день любові так багато. Матусі найрідніші у світі, для вас усі найкращі квіти.